Бабці біля під'їзду називали Марину і наркоманкою, і проституткою, а вона не ображалася. Лиш би не дізналися, що вона терапевт. Хорошого бухгалтера знайти важко. Тому Віру Петрівну вже п'ятнадцять років розшукує поліція. Слухай, Петре, а чому сусідські кури не ходять по твоєму городу? Ха-ха-ха. Уночі я розклав на грядках двадцять яєць, а вранці на очах у сусідів їх зібрав. Вау! Ой, ви такий худий, що ви їсте? Ой, та те саме, що і ви, лишень на піввідра менше. Що? Синку, а ким ти хочеш стати, коли виростеш? Ай, священником. Ого, а чому ти не хочеш бути вчителем? Тату, а де ти бачив вчителя на Мерседесі? Сидять двоє гуцулів на полонині. Тут один каже: «Позирай, позирай, гінде он з той скали альпініст полетів. О, і ще один. Гніздо в них там, чи що?» Три дні Марічка не з'являлася у мережі. Телефон після свят не міг розпізнати обличчя. <laughs> А де ти працюєш? Ой, та я хімію викладаю. Вау, у школі? Ай, та ні, в Ашані. Зупиняє даїшник машину. Так, ваші права. Ні, ну капець! Я ж вам їх віддав минулого тижня. Ви що, їх загубили? Коханий, я сподіваюся, ти помиєш посуд? <laughs> Так. Що так? <laughs> Сподівайся. Ой, ну що може бути гірше розбитого серця? Ах, склеєні ласти. Ой, мабуть, Україну врятує лише китайський варіант боротьби з корупцією. У понеділок спіймали на хабарі, а у середу уже похорон.